Що, шістдесят, газ в підлогу. Це насправді трошки читерство. Вони переважно слухають там якісь фонки. Щоб вона їхала, вам прийдеться її заправляти. Друзі, вітаю вас! Коли у вас є певний бюджет, наприклад, це десь в районі десяти тисяч доларів, і ви задумуєтесь про покупку авто, у вас є багато різних варіантів, різних шляхів, як вам рухатися і в яку сторону взагалі дивитися. Це можуть бути німці по типу Volkswagen Jetta, Volkswagen Golf, Passat, можливо, навіть. Це можуть бути американці, наприклад, той самий Ford, також це можуть бути різні корейці по типу Kia. Або ви можете рухатись в доволі цікаву таку красиву історичну штуку. Це буде Японія. І один з цих представників японців в цілому це є Honda. Honda Accord сьомого покоління дві тисячі сьомого року. Доволі красивий автомобіль, багато про нього вже було сказано, багато є відео на Ютубі, і все рівно завжди знаходиться якась нова інформація або просто нові відчуття, бо тому що час іде, роки та машини в цілому міняються разом з людьми, і автомобілі продовжують нам служити кожного дня, закривати якісь наші базові потреби. І сьогодні я хочу дізнатися, чи може ось цей Accord закрити базові потреби і нормально служити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну ж погнали, тоді трошки більше про нього поспілкуємось та в цілому подивимось, що це за авто. Це насправді трошки читерство знімати саме цей автомобіль. Чому? Бо тому що він ідеально доглянутий. Такий буде доволі складно знайти, а якщо й зможете, то в принципі це буде висота ринку. Акордів взагалі дуже багато. Половина з них гнила, половина вицвівша, половина просто з положеним мотором або щось типу того. І коли ви знаходите справді обслуженого представника, вам хочеться про нього розказати, чим ми сьогодні і займаємось. Це є свіжо вифарбований Accord. Чому? Бо тому що в них є часто проблема. Ось цей червоний колір вигорає до лососевого, і ви або клеїте плівку, або повністю перефарбовуєтесь. Що перший, що другий варіант доволі небюджетний. Тут стоїть красивий оригінальний обвіс модуло. Це взагалі рахується така, ну прям взагалі топчик, тобто його складно знайти в Україні, і їх дуже мало їздить на таких обвісах. Також цей Accord є підзанижений, він на койловерах, що дає нам дуже прикольне управління. Ну і звичайно, щодо койловерів, нам потрібні були гарні диски. Це є Мотеги, вісімнадцятий радіус на пілот спортах п'ятих, які красиво сюди ось так натягнуті, в гарному кольорі, які ну прям ідеально зараз пасують і грають з цим червоним кольором, і тому ми маємо оцей класичний, красивий японський стиль. Справді, ну, ну блін, гарний автомобіль, тому по вигляду, якщо ви молодий хлопець, він вам однозначно зайде, бо тому що тачка козирна, на неї звертають увагу, і ви себе відчуваєте таким от, є в Японії, до речі, тусовка канджо, <laughs> канджо рейсинг, якось так. От вони всі тусуються на оцих японських корчах, знаєте, половина з них, звісно, гнилі, якось от будівля ззаді, ну але як є. І вони херачать нічкою десь по трасах, там розганяються, знімають то все на GoPro, тікають від поліції. І знаєте, навіть в оцей от час воно все таке якесь актуальне, прикольне, знімається, лайкається і там сотні тисяч переглядів. Тим японці і підкупають. Але ж, я думаю, важливий не тільки зовнішній вигляд для сучасної людини, а також функціонал, який є в салоні, в цілому фішки, які має автомобіль. І тут вже не так все солодко. Це потрібно буде зараз сісти і проговорити в салоні. Але якщо підсумовуючи саме внешку цього автомобіля, то якщо він доглянутий, арки у вас не вигнуті, пороги не загнуті і колір не вигорів, тобто автомобіль доглянутий, або ви готові будете в нього вкладати та доглядати, ви будете цілком задоволені від нього. Тут треба дуже акуратно, бо тому що хондоводи Японські оці от всі любителі, вони зараз налетять, піднімуть бунт в коментарях, і там розведеться дуже багато виправлень, і взагалі ти нічого не розумієш, і так далі. Тому я просто коротко основна інформація. Це є два і чотири, сто дев'яносто кінських сил. Косяків як таких немає, тобто там ніхто з хондоводів не плачеться, що мотори лягають, димлять, жруть масло, просто всі їздять, все окей. Чому мені дуже подобається підкапотка в Хондах, в японцях, це те, що ось от всі клапанні кришечки, воно все завжди вифарбоване, гарне, акуратно. Тут немає якоїсь такої дешевої пластмаси, яка все закриває, як на тих самих вагах. Тут воно красиво і є що показати, і насправді що сфотографувати та для вас підзняти. Гарно виглядає. По основних таких вимогах: лийте оригінальні рідини, міняйте масло там раз в сім, вісім, десять тисяч кілометрів і буде у вас все добре. Тобто як такого якогось щось він не потребує, нормальний мотор як мотор. Опиняючись в салоні цього автомобіля, що ми получаємо? Базовий рівень комфорту без ніяких вичурностей. Що я маю на увазі? В нас доволі хороше компонування салону, тобто мені приємно торкатися за руль, він прикольний, анатомічно правильний, мені легко його перехвачувати та він приємно обшитий. Справді приємно обшитий. Також я сиджу на шкіряних сидіннях, які мають підігрів, які мають електрорегулювання, які зроблені з приємної шкіри, і що важливо, за близько трьохсот тисяч кілометрів вони в доволі гарному стані. Тобто просто робити хімчистку, там наносити бальзами, щоб вони чорненькі ось такі собі літом не перегрівалися і не тріскали на сонці. І в принципі у вас буде салон з гарною приємною шкірою. Тобто в Honda вона і не груба, і не тонка, вона м'яка і така приємна. Умовно, в bmw шкіра груба в старих, типу в Audi теж груба, в Mercedes приємна, але часто зношується. Короткочасно доволі. Це ви зрозуміли. Що в нас є по приборній панелі? По приборній панелі в нас звичайних три котілка, тобто нічого такого. Знизу замість екранчика вага посередині в нас є ось така знизу, просто менюшка, де видно одометр, розхід цього автомобіля і, в принципі, такі базові речі. Воно є чорно-біле, без ніяких там кольорів, ну, але є автомобіль, звичайно, дві тисячі сьомого року. Стосовно взагалі компонування, як мені сидіти, чи достатньо мені місця. Я такий, якби заховався собі всередину, мені тут вузенько так прикольно, класно. Тобто відчуття, ніби я сижу, знаєте, такий захований глибоко в авто, і це приємно відчувається в легкових тачках, саме цього і хочеться. Я собі ліг комфортно, дивлюся прямо і, ну, справді зручно. Також у нас є клімат-контроль. Він мені не подобається ось цим своїм виглядом, інформативністю в цілому. Ну, справді, кнопочки якісь не дуже. Могло би бути це гарніше, краще, але в нас є двохзонний клімат-контроль, тобто окремо пасажир, окремо водій, звичайно, що. Також в нас є екранчик, навіть він штатний, де в нас тут є навігація, яка не працює в Україні. Він насправді безтолковий, бо тому що навігацією ви не можете користуватися, CarPlay, звичайно, що в нього немає. Якби косяк, бо тому що музику ви можете слухати тільки з Bluetooth. Але ви можете сюди запхати Android-магнітолу, ніхто вам це не мішає. І, до речі, що нам дає цей магнітофончик, він штатний, стоїть в штатних місцях і дивиться, в принципі, гарно.
Бо часто Android-магнітолами ви можете спортити вигляд автомобіля. Ця штучка дає вам можливість мати камеру заднього виду. От для того її, в принципі, вартує ставити, якщо у вас немає. Штатні місця там, за, я думаю, невеликі гроші можна знайти її десь на розборках. Також, що дуже кайфово, оскільки автомобіль вже чуть-чуть підтюнінгований, тут стоїть чорна стеля, яка сюди дуже пасує до чорного салона і робить доволі великий рівень такої теплоти, комфорта, затишку. Тут справді класно сидіти. Також в нас є люк. А люк, блін, в Хонді. Це вже не дуже часто зустрінеш, і це прикольно. Що трошки підхарює в цій машині, це шумоізоляція. Вона недостатньо хороша. Проте може бути єдине, що момент в тому, що шумоізоляція трошки не ідеальна. Через що? Через люк, який в нас є, і він додає реально шуму в салоні, і також через резину та колеса. Колеса в нас великі, нештатні, через це вже появляється більше шуму. А також, блін, грьобана резина, яка тут стоїть. Michelin Pilot Sport п'ять. Я що на своє авто її купив, і вона шумить страшенно, що тут відчувається просто гул в салоні. Звичайно, що керування відрізняється, бо тому що в нас тут стоїть вже нештатна підвіска, у нас тут стоять койловери, там ширші колеса, і вона стала така більш зібраніша, налитіша в повороті. Стоїть вона справді класно і, блін, акордик такий зібраний, прикольний. Гарно вона їде і справді добре тримається траси. Бачите, мені стало цікаво трошки нажати газ в підлогу. Передній привід, сто дев'яносто сил. До речі, гарно, достатньо гарно пішла, прикольно відчувається. Прям звук дуже приємний в цього мотора. Нічого такого, тобто ніяких там рипінь, відстрілів, але він і не тарахкотить хер пойми як, він приємний на звук. По розгону та автомобіль відчувається, що так передня частина почала сильно гребсти, типу руль чуть-чуть зводить, але це завжди на передньому приводі типу легенько підзлизує. Тут вона не прошліфувалася, бо у нас, ну, гаряченний асфальт, у нас прекрасна погода для такого, але відчувається, що вона гребе. Тобто, якщо сюди додати там сил двадцять-тридцять, то вже умовно, скоріш за все, вона буде так непогано прошліфовуватись. Що, шістдесят, газ в підлогу. Щось міняється? Ні. Не, не дуже міняється. Та достатньо, нічого такого вау, просто достатньо нормально розганяється. Просто акорд. Ніяких спортивних тут супер вражень, якихось супер крутих гонок. Я чув, що там хондоводи люблять на форумах писати, що там супер ракета, пуля. Та ні, вона нормально їде, тобто вона не є овочна така, що прям взагалі нікуди. Але й не космос. Ну, тобто з bmw я не думаю, що ви сильно зможете поганятися. Тут більше просто на everyday машинка, яка по трасі зможе нормально виходити на обгони за рахунок того, що в нас тут не один і чотири, а два і чотири. Давайте з двадцяти і газ підлогу. Надув, надув.
Просто нормально. Не знаю, правда, чи є потреба в два і чотири по місту, звичайно. За рахунок того, в нас розхід середній по місту це є дванадцять-чотирнадцять літрів, і вам прийдеться цей мотор кормити. Ви від нього не втечете нікуди взагалі. По трасі у вас, звичайно, що буде розхід сім-вісім літрів, але така тачка переважно береться, ну, на everyday, просто щоб кататися по місту. Тому тут враховуйте. Звичайно, що там на інакших тачках з мотором один і шість ви зможете цю всю систему обійти. До речі, знову ж таки, якщо ви хочете дуже сильно Honda, у вас є Civic, там менші мотори, там менший розхід, користуйтеся, як то кажуть. Які висновки ми можемо зробити про цей автомобіль? Всередині в салоні доволі комфортна тачка, є весь базовий рівень комфорту, який вам необхідний. В разі чогось ви можете її доукомплектувати, бо тому що всі комплекти там з CarPlay, з Android Auto у вас є на AliExpress, сто доларів спокійно замовляєте, за п'ятдесят ставите у Львові і маєте трошки спорчений неоригінальний Honda салон, і вас вже не так люблять пацани з вашого клубу. В цілому тачка виглядає дуже гарно, та насправді вона пройшла перевірку часом. Можливо, вона є не найактуальніша по вигляду, але це просто інакша ікона стилю, яка справді дивиться доволі гарно. Чи сподобався мені цей автомобіль та чи подобається взагалі в цілому? Та, коли він доглянутий, ось такий гарний і красивий. Весь косяк, який є, це там великий розхід палива і безтолково великий мотор, який у вас постійно буде під капотом. Ну, але вона їде. І за рахунок того, щоб вона їхала, вам прийдеться її заправляти. По оцінці там від одного до п'яти, ну я думаю, чотири. За рахунок того, що просто не найсучасніший автомобіль, і салони бувають кращі. В тих самих німців вони просто такі більш гарніші, лухарніші, що лі. Тобто один єдиний мінус – це салон, ну і розхід. Добре, два мінуса. Три з половиною, чотири ця тачка повністю заслуговує, тому ось такі от висновки. Хотів би попросити, справді попросити в цьому огляді вашу думку в коментарях, бо тому що з Хондою я доволі мало знайомий, я в цілому на дуже мало автомобілях такої марки катався, і з японцями я ніколи не горів, не цікавився, це для мене було щось далеке чуже. Тому пишіть в коментарі, яку б ви тачку хотіли бачити на огляді з японців. Пишіть свою думку взагалі в цілому про цей автомобіль. Мені буде справді цікаво почитати ці всі коментарі. Не забувайте, що в нас є PATREON, де ви можете підтримати канал, купити платну підписку та получати якісь бекстейджі зі зйомок та, й, в принципі, якісь мої думки на різні теми в цьому житті. Тому підписуйтесь на канал, гарного вам вечора, всім па-па!